Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Т Ц К та С П під час мобілізації або воєнного стану працюватимуть цілодобово. Відповідне рішення сьогодні ухвалив Кабмін. Т Ц К зможе розглядати справи про адміністративні правопорушення та накладати відповідні стягнення, організовувати проведення медичних оглядів та психологічних обстежень військово-лікарськими комісіями, вести персонально якісний облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, облік транспортних засобів, що підлягають передачі Збройним силам України та іншим військовим формуванням під час мобілізації та у воєнний час. У Запоріжжі група рекетирів вимагала десять тисяч доларів з дружини загиблого воїна Зе Ес У та погрожувала вбити їхню дитину. Дізнавшись про те, що жінка отримала від держави грошову допомогу, зловмисники вимагали від неї кошти, які нібито заборгував її покійний чоловік. У разі відмови сплатити борг погрожували спершу покалічити потерпілу, а потім вбити її разом з неповнолітньою дитиною. Трьох рекетирів затримали під час передачі їм половини суми від дружини загиблого. Як встановили згодом правоохоронці, це був не одиничний випадок вимагання, а самі рекетири вже відбували покарання у в'язницях. Нині вони під вартою та можуть знову потрапити до тюрми на дванадцять років. Керівник одеської охоронної фірми вимагав у військового три тисячі доларів. За цю суму він обіцяв йому посприяти у звільненні зі служби. Тобто вплинути на посадових осіб В Л К та МСЕК Одеської області, аби ті визнали військового непридатним. Правоохоронці затримали чоловіка під час одержання ним коштів. Зараз слідчі встановлюють всіх причетних до схеми незаконного заробітку. Після зупинки машини кинув гранату. Водія на підпитку зупинили копи поблизу села Молодіжне. Той викинув з машини гранату, схожу на ер ге де п'ять, але поліцейські це помітили і провели вже повний огляд автівки. Вони знайшли двісті шістдесят набоїв різного калібру, корпус ручної наступальної осколкової гранати із запалом, сорок капсулів, детонаторів, кілька мінних підривачів, електродетонаторів, модернізованих спрощених підривників, гранатометних пострілів тощо. Усе це відправили на експертизу. Зараз чоловіка помістили під цілодобовий домашній арешт. Йому загрожує до семи років за ґратами. Міжнародні поліцейські сили розшукали вісім українських дітей, депортованих Росією. Близько шістдесяти слідчих із двадцяти трьох країн, включно з Нідерландами, Австрією, Німеччиною та Швецією, зібралися в штаб-квартирі Європолу в Гаазі кілька тижнів тому. Вони використовували супутникові знімки, передове розпізнавання облич, геолокацію, визначення точного місця розташування зображень за допомогою супутникових знімків та інші методи, щоб спробувати знайти українських дітей, вкрадених після вторгнення Росії. За даними України, від початку повномасштабного вторгнення росіян у лютому двадцять другого року на територію Росії насильно вивезли приблизно двадцять тисяч дітей.
Депутатів Одеської міськради від забороненої О П З Ж оголосили у розшук НАБУ. Віктора Баранського та Віталія Саутьонкова підозрюють у розкраданні майна українського дунайського пароплавства за часів їхнього депутатства в обласній раді. Правоохоронці вважають, що тоді фігуранти незаконно заволоділи тридцятьма двома суднами. Нагадаю, Віталій Саутьонков і Віктор Баранський з п'ятнадцятого по двадцятий роки були депутатами Одеської облради від опозиційного блоку. У дві тисячі двадцятому році були обрані до міської ради від О П З Ж. Після заборони опозиційної платформи «За життя» обидва увійшли до нової депутатської групи «За життя та мир». Баранський, за даними ЗМІ, втік за кордон, де перебуває Саутьонков, невідомо. На зібрання міської ради він також не ходить. Організаторів нелегального онлайн-казино підозрюють у перерахуванні трьох мільярдів гривень до бюджету Росії. Згідно з матеріалами слідства, до злочинної організації входили п'ять громадян Р Ф та п'ять громадян України. Очолювали злочинну групу росіяни, а громадяни України відповідали за пошук офісів та персоналу, рекламну підтримку. Також вони забезпечували технічне оснащення віртуального казино, авторизацію клієнтів, обробку платежів тощо. Правоохоронці встановили виведення з території України до Росії близько трьох мільярдів гривень через криптоперекази, веб-ресурси, які використовувалися для роботи нелегального казино, заблоковано. Ес Бе У підозрює клірика У П Ц в підривній діяльності на користь країни-агресора. За даними слідства, затриманий є одним із найближчих соратників митрополита Павла Лебедя, якому вже оголошували підозру у державній зраді. Як повідомили в Ес Бе У, клірик організував акції протесту у Лаврі. У листуваннях з вірянами виправдовував збройну агресію Росії проти України. Також фігурант вихваляв вище військово-політичне керівництво Росії та регулярно намагався дискредитувати сили оборони, у тому числі захисників Маріуполя. Під час обшуків у клірика знайшли десяток телефонів та три сотні сім-карток із доказами злочину. Йому повідомили про підозру за виправдовування та заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікацію її учасників. чотирнадцятирічний хлопець на батьківському мотоциклі протаранив підводу поблизу села Сарата. Самого керманича без прав забрали до лікарні з переломом стегна та руки. Додатково юнака перевіряють ще й на стан сп'яніння. Інші учасники Д Т П, чоловік та жінка, що їхали на зустріч на гужовому транспорті, не травмувались. Мотоцикл помістили на арешт майданчика, от відносно підлітка розпочали слідство. чотириста чотири тисячі об'єктів нерухомості купили українці за дві тисячі двадцять третій рік. Проте це все ще в понад півтора рази менше за рівень до повномасштабного вторгнення. За даними Міністерства юстиції, приріст однаковий як для житла, так і земельних ділянок.
В іпотеку торік українці придбали майже одинадцять тисяч квартир та будинків, а на придбання землі укладено тисяча сто двадцять сім іпотек. Понад половину кредитів на житло у двадцять третьому році оформили через ЄОселю. Додам, за інформацією Open Data Bot, наразі українці частіше купують землю, аніж житло. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.